Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас таке історичне підвищення податків на військовий збір. Чомусь я написала 2,5, там, наскільки я розумію, з 1,5 до 5%. Ха. А ви чули? Гральний бізнес не обклали податками. Я не знаю, хто завідує, але 100% хтось з Банкової, правда? От давайте подивимося, чому не обклали податками гральний бізнес. Рука руку миє. Ну, тому що тут хороші збори йдуть. Бачите, крадуть, тому що крадуть. Звідти крадуть, звідти, вірніше, це є віконечко до великих фінансів. Ось якось так. Тому і не обклали. Гаразд. Чи підуть гроші на оборону? До речі, щоб ви розуміли, навіть військові будуть теж платити більше податків. Навіть військові. Не всі, ті, хто на нулю, ні, а решта будуть теж платити. Ну що ж. Чи підуть гроші на оборону? Скільки і куди? Зараз будемо дивитися, чи підуть на оборону. Далеко від оборони. Бачите, десь їх вже Ні, нікуди вони не підуть на оборону, щоб ви розуміли. Не підуть на оборону. Солдати як просили, так і будуть просити. Там вже діліть на два. Вже діліть на два. Одразу. Не підуть вони на оборону. Вони дістануть ноги. Ноги дістануть і десь підуть. Гаразд. Ну, половина точно. Половина точно. Піде одразу. Одразу половину вкрадуть. Дивіться, ось ця карта показує половину. І ця карта показує половину. А тут крадіжка. Приховають. До речі, зараз ми запитаємо. Кажуть, що ще закон повинен підписати президент. Можливо, він вже підписав, поки я роблю цей розклад. Але зараз ми дивимося, чи приймуть його. Щось він в трансі. Коло нього Єрмак. Помаленьку буде підписуватися, але підпишуть. Виглядає, що підпишуть, і це програш для України. Місяць, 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 місяць. Місяць говорить про те, що дійсно гроші, там якісь темні оборудки йдуть. Ну, ми перед цим бачили, що тут приховують, крадуть. Ось, до військових все рівно нічого не дойде. Ось якось так. Ось якось так. Як прийняв народ України цей закон?
Цей закон про податки. А тут, ви знаєте, іде, ну, важко, дуже важко. Ось, тобто, українці не знають, що робити, бо їм і так важко. Я бачу наш збір на РЕБ вже висить, я не знаю, напевно, вже місяць. І скільки я не викладала, нічого не збирається. На жаль. На жаль, у людей немає грошей. А наші можновладці ще більше нажируться. Ну, може, тепер вони хоч нажируться. Давайте подивимося. Може, тепер хоч нажируться. Але ви знаєте, сумніваюсь. Ні, їм мало. Бачите, їм все мало. Мало, мало, мало. Не нажируться. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!